Автопригоди зі смертельними наслідками мали місце у Ямницькій громаді та Надвірній. 19 серпня близько 12 години на дорозі Н-09 сполучення Мукачево-Львів між населеними пунктами Крилос та Тязів трапилось ДТП за участю двох транспортних засобів. На місце події негайно прибули слідчі обласної поліції, слідчо-оперативна група місцевого відділу поліції, рятувальники та медики. За попередньою інформацією, 17-річна жителька Галича, керуючи автомобілем Opel Insignia без водійського посвідчення та права керування транспортним засобом, виконувала маневр обгону та перетнула осьову лінію розмітки. Керманичка виїхала на смугу зустрічного руху, де допустили зіткнення із зустрічним автомобілем «Шкода Октавія». Останнім керував мешканець Чернівців 1989 року народження. Він рухався у зустрічному напрямку по своїй смузі руху. Внаслідок ДТП обидва водії загинули на місці події. Пасажир автомобіля Opel Insignia 2004 року народження, мешканець Галича, помер у кареті швидкої допомоги. А пасажирку автомобіля «Шкоди» 1993 року народження, мешканку Вінниці, госпіталізували. За фактом аварії слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Наступна смертельна автопригода мала місце у Надвірні цього ж дня близько 14 години 15 хвилин. Відомо, що водій автомобіля ВАЗ-2101 зупинився на правому краї проїзної частини дороги та переходив дорогу. У цей момент назустріч йому рухався мотоцикліст, який лівою передньою частиною мотоцикла вчинив наїзд на чоловіка. У результаті ДТП 76-річний пішохід, мешканець Надвірної, від отриманих травм помер по дорозі до лікарні. Мотоцикліста та його пасажира доставили до лікарні. Йдеться про мешканців села Гвізд 2008 та 2006 років народження. Вони обидва впали під час аварії на проїзну частину дороги. Водій тверезий. Поліцією призначено ряд експертиз, після проведення яких будуть встановлені остаточні причини аварії. Транспортні засоби поміщено на арешт майданчики. За цим фактом розслідується кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Поліція закликає водіїв неухильно виконувати вимоги правил дорожнього руху, зокрема бути уважними за кермом, дотримуватися безпечної швидкості руху, дистанції та інтервалу, не порушувати правил обгону, проїзду пішохідних переходів та перехресть, уникати ризикованих маневрувань та користуватися пасками безпеки. У жодному разі не сідайте за кермо без водійського посвідчення та навиків керування транспортним засобом.
Звертаємося до батьків підлітків з проханням вживати усіх необхідних заходів для запобігання нещасних випадків з дітьми на дорогах. Перш ніж купувати дітям мопед, скутер чи мотоцикл, подумайте, чи зможе ваша дитина безпечно ним керувати. Не дозволяйте дітям до 16 років сідати за кермо мопеда, а також дітям від 16 років, які не мають посвідчення водія відповідної категорії.